Всім привіт, друзі! Ось продовжуємо другу частину годинника. Ось я вже вийшов у програму PrintAloud шість, намалював ось таку плату під циферблат, ось так. Ось так вона виглядає. Бачимо перший сегмент, другий сегмент, третій сегмент і четвертий сегмент. Ось так, зараз я це все діло роз, роз, буду розпечатувати. Ось так, відповідно, вибираю дзеркально. Ось так і розпечатаю.
Ось на глянцевій бумагі розпечатав індикатор, плату індикатора. Тепер зараз, зараз, зараз її переб'ю на, на склотекстоліт і буду витравлювати. Так, ну ось бачите, яку я плату вже витравив. Ось так. Тут навіть ось написав І В Л один, що це заміна І В Л один індикатору. Ось так. І буду і, і зараз і зараз і, і зараз вам покажу, як бу, як буде виглядати ця плата із світлодіодами. На один індикатор поставлю світлодіоди і покажу вам зараз. Так, ну ось, ось такі виходять цифри, як бачите. На цій платі буду припаювати світлодіоди ось так. Відповідно, зараз. Так, беру пасту механік. Так. І тепер починаю ставити світлодіоди. Ось цей, оцей, що подалі стоїть контакт, це буде мінус. Ось так і буду ставити.
Так, поставив.
Починаю запаювати світодіоди на своє законне місце за допомогою паяного фена і зубочистки. Ось так. Світодіоди всі поставив катод до катода, аноди до анодів. Все, світодіоди запаяні.
Так, ну ось дисплей такий ось получився. Ось так. Далі плата годинника ось так із AliExpress. І транзистори, ключі відповідно. І з цього всього будемо збирати годинник ось так.
Так, ну ось, годинника я вже зібрав, ключі я припаяв туди, куди потрібно. Дисплей також припаяв. Ось так, зіткнувся, зіткнувся з проблемою, що був за, за, засвітлений четвертий індикатор, що я його був спалив. Ось так, але проблему я вирішив. Як потім розкажу, покажу на схемі. Ось так. Ось, як бачите, ключі припаяні, відповідно. Сам семисегментний індикатор. Він тут тако стоїть, він не заважає працювати в схемі. Ось так. Зараз я його буду вмикати, показувати вам, як воно працює. Ось так. І потім це буду малювати саму схему, тому що без схеми це проблема. Ось так. Тому що поки я пам'ятаю, то потрібно малювати. Добре, зараз запускаю годинника, вмикаю, подаю напругу. І як бачите, він запрацював і працює, показує температуру, напругу, години відповідно. Ось так. І ось та, бачите, світиться крапка в самому кінці. Вона потрібна обов'язково, тому що інакше буде неправильно працювати четвертий індикатор на великому семисегментному індикаторі, індикаторі, який ми з вами зробили. Ось так. Тому та крапка обов'язкова. Ну або десь потрібно буде припаяти світлодіод, щоб він світився. Ось так, щоб було, щоб було якесь навантаження постійне. Тоді все буде працювати і не, не, не буде ніяких зас, засвітів. Ось так на цьому індикаторі. Як бачите, він світиться більш тускліше все рівно, але зато він працює, все ж таки він є. І цього, і цього досить, щоб побачити цифру ось так. І також він ще імітує, що таке враження складається, що, під, що підсіла лампа ось так, тому що ці, ці, ці годинники вони старі, і тут використовувалась лампа ось так, і воно так імітує такий образ ні, нібито. Як бачите, все працює. Як бачили, з цих світлодіодів ми з вами спаяли семисегментний індикатор ось так. Так, ну ось. Ми вже з вами перейшли до самої схеми, відповідно. Ось так схема ця складається. Маємо знизу модуль годинника із AliExpress. Ось так. Ось він знаходиться. Маємо в ньому виводи, як бачимо, B, E, A, C. Це один, це секунди, я так позначив. S один це секунда, ось так. F потім іде. К п'ять це крапка. Її тут ви, видно, що вона відповідає за оцю крапку, ось вона К, крапка п'ять. І К п'ять мінус. Чому тут так зроблено? Тому що на всьому е, в, у модулі годинника тут виходить, що самі крайні ці контакти відповідають за крапку оту і зверху, що відповідає за показ температури. Це Цельсії. І крапка п'ять, що йде зліва, це плюс, це плюс, а крапка п'ять, що йде із справа, це мінус. Тому вони і позначені. Оця червоною, а ця синьою, ось так. Далі. Далі тут так само і з секундами виходить, що S один синя, це виходить, що мінус, мінусом керує. А ось це, що S один червоним, це плюсом. Виходить, що тут плюс.
Ось так. Вона, ця, що, що, що червона, нам не потрібна, і ця, що червона крапка п'ять, також я її не використовую для своїх цілей. Тому що мені вистачає керування крапкою п'ять мінусом і секундою один мінусом. Ось так. Тому вони ось ідуть, оці дроти, вони йдуть, ідуть, на ключі йдуть. Чому зробив жовтим секунди? Тому що як у старих стрілочних китайських годинниках жовта стрілка, вибачаюсь, відповідає за, за будильник, ось так. Я перепутав ось так. Ось так. Ну нічого. Тут же воно від, від, відповідає за секунди. Це е, зроблений під, під, підсилювач годинника на, на транзисторах P N P і N P N структури, ось так. Я сам придумав цю схему, і вона працює чудово, ось так. Виходить щось типу того, як, як, як транзистори Дарлінгтона, щось, щось типу такого. Тому що це, це, я, я, я це сам придумав, то не, то не знаю, як воно правильно називається. Ну добре, йдемо далі. Оці всі, я їх, оці всі, що йдуть на катоди, тому що індикатори у нас із общим анодом використовуються, то ці катоди, вони йдуть напряму, під, під'єднуються до ось цих катодів великого семисегментного індикатора, ось так. Ну, що, що це означає? Що ось я беру B і до B, потім G, G до G, е, S до S під'єдную відповідно. І так до усіх остальних контактів. Я їх не, не став вимальовувати, тому що я можу вас заплутати цим. Ось так. Тому це цього робити не хотів, відповідно. Далі, що у нас, що у нас тут і, і зверху відбувається? Відбувається те, що е, я зіткнувся, зіткнувся з такою проблемою, що, як я казав раніше, цей годинник із загальним анодом використовується. І мені потрібно було якось, скажімо так, оцей індикатор запустити, щоб він працював. І мені потрібно під, під, підсилити, звичайно, було анод, тому що потягнути, е, скажімо, статна схема оця всі ці світодіоди ну не зможе ніяк, вона згорить. Струм перевищить двадцять міліамперів у декілька разів, і вона просто вигорить. Тому мені потрібно було якось ці аноди підсилити. підсилити. І що тут відбувається? Так як тут аноди керуються е, плюсом, вони тут і позначені червоним А один, А два, А три і А чотири, це аноди виходять. Щоб ви розуміли, що коли на вас годинник дивиться семисегментним індикатором ось, ось такому ракурсі, то це означає, що е, цей контакт відповідає за анод один ни, нижній, другий за, за анод два, це виходить, а анод один це оцей індикатор, анод два оцей індикатор, анод три оцей індикатор і анод чотири оцей індикатор, що відповідає за, за десятки хвилин ось так. Це хвилини, це години, десятки годин, ну так, так, так да, да, далі. Ну, діло не про то. Діло про те, що я маю на увазі оцей анод, він керує анодом, і мені потрібно було підсилити. Якщо я сюди вставлю транзистора із Ен Пе Ен структурою, щоб він від, відкривався при плюсу, від, від плюса, так як тут плюсом керується, то Ен Пе Ен транзистор на емітер потрібно подати мінус. А мені це не вигідно, так як у мене індикатор із загальним анодом. А, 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 а Ен Пе Ен, а на Ен Пе Ен транзистор потрібно подати мінус. І тоді я, що, що виходить, буду отримувати мінус на виході, мені таке не потрібно. Далі, якщо я сюди поставлю транзистора Пе Ен Пе структури і на нього подам на емітер плюс, то він мене знову таки не відкриється в той час, коли мені це потрібно, тому що Пе Ен Пе, транзистор Пе Ен Пе структури відкривається при мінусі, а не при плюсу. Ось так. Так, це цифрова, це, це, це цифрова схема, і вона працює нуль один, і тому виходить, що у неї є і мінус, і плюс. Тоді, коли, е, скажімо, на індикатор на анод виходить плюсовий сигнал, то він засвічується. Коли на нього сюди подається мінусовий сигнал, він тухне. І якщо я навіть сюди поставлю транзистора Пе Ен Пе структури отак, ось так, то він коли буде давати сюди мінус, то він не буде правильно подавати сигнали на керування. І тому я буду получати кракозябри ось так. Що я зробив? Зробив схему, яка перевертає це все діло.